Вас вітає Вінницький обласний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди з вівторка по п'ятницю з 30 грудня по 2 січня. Вперше за кілька останніх років новорічні свята по-справжньому зимові завдяки впливу циклону з північного заходу. У вівторок та середу очікуємо невеликий сніг. У вівторок прогнозуємо пориви вітру 15-20 метрів за секунду. На дорогах ожеледиця, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Водії та пішоходи, будьте уважні. У четвер та п'ятницю на погоду Вінниччини впливатиме антициклон. Прогнозуємо без опадів. Температура повітря у вівторок та середу вночі 2-7, вдень 0,5 градусів морозу. У четвер та п'ятницю очікується зниження нічної температури до 6-11 градусів морозу. Вдень у четвер 2-7 градусів морозу, у п'ятницю вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вітаємо всіх з прийдешнім новим роком. Дякуємо за увагу та до зустрічі у новому році.